Привіт! Я Саша Ляпота і це Кедр News. У сьогоднішньому випуску ми тестуємо одразу дві нейронки. Перша робить мій голос таким, як у Артема, і я завжди про такий голос мріяв. А ось друга робить мене схожим на нього, і я от дивлюся, не розумію, як він з цим усім живе. Фу. Ну а якщо серйозно, Саша прямо зараз у цей момент десь щось цікаве для вас знімає. Отже, цей випуск проведу для вас я. А я, звичайно ж, не Саша, я Вітя. Sony розробляють нову handheld консоль. Спочатку, коли я дізнався, я, звичайно ж, зрадів, тому що я пам'ятаю PSP, і скільки у мене було теплих та приємних вражень із нею, це була культова консоль. Потім була PS Vita, яка, як на мене, була тотальним фейлом. Вже трохи згодом я зрозумів, що не розібрався, і читати новини треба не по діагоналі, а повністю. Тобто це не те, що консоль, це прилад для стрімінгу з PS5. Тобто так, Q Lite, це кодове ім'я цієї нової штуки, буде потребувати PS5. Ще раз, це дисплей з геймпадом для стрімінгу з PS5. Ну кайфово що? Ну насправді ні. <laughs> Є, звичайно ж, і позитивні моменти. Коштувати пристрій буде всього 200 баксів. Є, звичайно ж, і сумні моменти, те, що це все ж таки не окрема консоль. Так чи інакше, чекаємо презентації Sony влітку. Ще є надія, що вони зроблять аналогові стіки так, як звикли, тобто по-нормальному, паралельно, а не ось так. Як зроблено, наприклад, на ROG Ally, про яку вам Сашко розповідав у попередньому випуску новин. Хоча на ROG Ally я дуже і дуже чекаю, тому що вона по всіх, прям по всіх параметрах рве Steam Deck. І головне, що там можна використовувати будь-який лаунчер ігор, хоч Epic, хоч Steam, хоч що там ще є? Що там ще є? Швидко, швидко. Uplay. До речі, коли він розповідав, він забув про одну дуже-дуже цікаву і важливу річ. ROG Ally можна під'єднати до XG Mobile. Це зовнішня асусівська eGPU або рогівська. Коротше, асусівсько-рогівська eGPU. Таким чином, ваша handheld консоль стає не те, що портативною, але ви отримуєте 4090. Хоч і ноутбучну, порізану, але 4090. І це дуже круто. Єдине, що мене лякає у ROG Ally, це її прайс, тому що жодних натяків ще на нього не було. Але всім зрозуміло, що коштувати воно буде дорожче, ніж Steam Deck. І я був би дуже радий в цьому твердженні помилитись. Nvidia представили нову відеокарту RTX 4070. Рекомендований прайс 600 баксів, у нас, звичайно ж, буде дорожче. Головна її перевага в тому, що це не величезна фіговина, під яку не знайти корпус. Не треба вигадувати якісь ніжки, додаткові фіксатори. Це просто компактна та легка відеокарта. Довжина всього 24 см. Обсяг відеопам'яті 12 ГБ, шина пам'яті 192 розрядна, штатний TGP 200 Вт, 5888, яке красиве число, ядер CUDA, 184 тензорних ядра, 46 RT ядер. Частота до 2475 МГц. Звичайно ж, багато англомовних ресурсів вже викатили тести, і можна впевнено стверджувати, що ця відяха десь на рівні RTX 3080, але не варто забувати про те, що там вже є DLSS 3. Я знаю, що декому може здатись, що 12 ГБ це за сучасними мірками небагато, але ні, цього вистачає. А там, де це не працює, це криво оптимізовані польські ігри або косо портовані шедеври з PlayStation, але ж загалом цього вистачає, і вистачає навіть під 4К геймінг. Звичайно ж, з DLSS, але вистачає. Закінчився Star Wars Celebration, дуже багато гостей, анонси нових проєктів та новини про вже анонсовані проекти. Можна було б зробити відео десь на декілька годин, але головне ось що. Райана Джонсона вже не буде, це вже круто. Далі. Три нових повнометражних фільми. Перший зніме Менголд. Це людина, яка відповідальна за Росомаху в Японії, за Логана та за Форда проти Феррарі, який приніс йому Оскара. Та ще декілька доволі таки непоганих фільмів. Так що надія є. Період, який йому дістався, це світанок джедаїв. До речі, він же зняв і заключну частину Індіани Джонса. Ні, не ту, де прибульці та холодильника, а ту, що ще не вийшла. Другий фільм йде під крило Філоні, або Філоні, якщо відверто, я не знаю, як його правильно. Все, що відомо про цей фільм, це те, що події будуть відбуватись під час Нової Республіки. Але враховуючи досвід Філоні, або Філоні, з проектами у світі ЗВ, має бути щось дуже і дуже цікаве. Ну і третій буде від режисерки серіалу Міс Марвел Шармін Обейд Чиной. Він буде про те, як Rey вже після 9-го епізоду відбудовує Орден джедаїв. Не знаю, як вам, але мені з третім фільмом вже все зрозуміло. Другий сезон Visions. Проект наче цікавий, але, як на мене, занадто дитячий, занадто багато свободи дали творцям, та ще він занадто аніме. Ahsoka. Хоч сам персонаж мені й не до вподоби, але шоу має бути крутезним. Тому що, по-перше, нарешті дочекались фанати розширеного всесвіту ЗВ появи Трауна на екрані. Хоч і не на великому, на стрімінговому, але він буде. І крутезне в цьому те, що це буде Ларс Міккельсен, той самий, хто озвучував Трауна у Ребелах. І самі Ребели, хоч і не всі з певних причин, теж будуть. Тепліше в душі стає від того, що будуть червоні світлошашки, і не одна. Однією буде махати сам Рей Стівенсон, а другою – українська акторка Іванна Сахно. Пишаюсь тим, що хтось з наших став частиною чогось настільки неймовірного, як ЗВ.
Гаррі Поттер повертається. А разом з ним і всі знайомі, ну, може не всі, майже всі знайомі герої Поттеріади повертаються у новому серіалі від HBO Max. Але є нюанс. Актори нові. Які саме, незрозуміло. З самого трейлеру зрозуміло ще менше. Чи це свічки за упокій франшизи? Чи кожна свічка символізує палаючі п'яті точки 1 мільйона шанувальників франшизи? З іншого боку, Роулінг, яка є авторкою, якщо хтось забув, контролює процес, як це було в Hogwarts Legacy, і вийшло наче непогано, навіть попри протести LGHTV ком'юніті. До того ж, це наче не ребут, а розширення історії, яка почалась з того, що маленький хлопчик дізнався, що він обраний. Не цей хлопчик. А це взагалі не хлопчик. А закінчилось тим, що йому пришпандьорили до рук два стволи. Ніколи не розумів цей фінал. Ну і наостанок, вчора була річниця того самого дня, унікального, яскравого та святкового, коли один, скажімо так, флагманський продукт дослухався до рекомендацій простих українців та пішов туди, коли його відправляли. Ну не те, щоб прям туди-туди. Скажімо так, він став інвестицією в майбутнє українського дайвінгу. Коротше, русский военный корабль <laughs> пришвартувався туди, де йому саме місце. 0 футів під килем, морячки. Коротше, якщо ви шукали, що відсвяткувати ввечері п'ятниці, то ось вам добра нагода. І ось саме на цій позитивній новині. Ну що там, працює нейронка? Так, наче прикольно. Прикольно. І ось саме на цій позитивній новині я нагадаю вам наближати разом нашу перемогу донатами на ЗСУ за посиланням під цим відео та підписуватись на наш канал. Побачимось!